Усім привіт!
І з вами нове кулінарне шоу «Огірки й помідори».
Огірки і помідори.
А сьогодні ми будемо готувати паста а-ла карбонара.
Паста ола карбонара.
А для тих, хто не знав, паста а-ла карбонара – це спагетті з мелкими кусочками гуанчиоле, смешанные с соусом из яиц, сыра пармезан і пекоріно романо.
Блюдо было изобретено в середине 20 века. Паста ола карбонара является традиционной для итальянского региона Лацио, центром которого является Рим.
А де це?
Там, мать, коло Диканьки десь. І перший інгредієнт, який нам понадобиться для карбонари, це спагетті твердих сортів. А ну, Дімон, які в нас є спагетті?
Я оце був в АТБшці, взяв самі тверді сорти. А де які? Покажу тут. Прямо аж пшеницею пахне, оце понюхай.
І для начала ми зваримо макарони.
Лей, лей, чого ти жалієш? Фоте, фоте. А поки варяться макарони, ми пройдемося далі по рецепту.
А дальше по рецепту у нас сир пармезан.
Пармезан?
Що є якийсь сир?
Та якийсь там є, може і пармезан. Он якийсь городський.
А тепер нам треба натерти сир. Відкривай. О! Та це ще й з плесенью, це взагалі дорогий сир.
О, це, походу, цей, що модний, поняв. Точно пармезан.
Ага.
А. А щоб все було вкусніше, Женько добавить спеції.
І ми, як опитні кулінари, бачимо, що паста получилась суховата. І ми додамо оливкового масла. А далі по рецептові у нас м'ясо французька говядина.
Говядина? А це що, типа, це корова?
Корова.
А так а де? А бик, це ж парень корови.
Ну да.
Просто є бички, в принципі, підойдуть.
Ну, яке є, таке й давай.
О, ну тоді підойдуть, чому. Ну а поки Женько відкриває банку, я приготовлю італійський десерт тірамісу. Для цього потребується: ми беремо ніжний італійський бісквіт, його змочуємо. Ну а далі це секрет повара. Бон аппетит! А тим временем Євген же відкрив банку. І зараз ми будемо насипати нашу ніжну говядину у нашу пасту. Та є пів.
А тепер перемішуємо до состояння однородної маси.
Треба спочатку вліво, а потім вправо. Правильно. Я думаю, вже фоте. Осталось тепер це все дуже гарно подати. А кожен повар знає, що саме головне — це красива подача.
А в італійській кухні подача без вина – це не подача. Так що у нас вино многолітньої видержки, італьянське. Наливай.
Как говорят на Кавказе, корми барана смолоду, чтоб было что есть на старости.
Бон апетит! Ну а ми будемо пробувати. А це був перший випуск нашого кулінарного шоу «Огірки і помідори».
Огірки й помідори. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал у Ютубові.
Давай. Чу, так а що таке говядина?
Корова.
О, підожди, така бик, це ж парень корови, да?
Не, бик — це парень твоєї девушки.